Доброго дня.
Як вас звати? Яка команда?
Богдан.
Команда Вовчата, да? Да. Дивіться, яке питання до вас? Зараз, скажімо так, це команда нова, команда молода. Які стоять орієнтири, які настрої на цю гру, виходить, у вас сьогодні?
Ну, звичайно, перемога, тільки перемога, ні на що не розраховуємо. Ніякий результат нас не задовольнить, так сказати.
Супер, супер. І взагалі, скільки вже, ну, місяців, років в команді, як давно займаєтесь? Нещодавно, давно?
Футбол то я полюбляю давно, а так за ними слідкую не так давно. Місяць часу, скільки триває турнір, так і за нею наблюдаємо.
Супер. Ну що, від болівальників, я думаю, вони дуже мають довольні, що є така команда, що є люди, які її підтримують у вашому числі, у вашому обличчі також, що є такі тренери, які ведуть цю команду вперед. Вам тільки перемог, повний вперед. Все, дякую.
Дякую вам.